Усім привіт! Вітаю вас у новому дні тижня влогів. Сьогодні вже сьомий день, як я знімаю кожного дня, кожен свій день. Чоловік вже приготував мені каву, тому я трішки кавую. На моєму календарику вже 30 березня, субота. І сьогодні мій день, Всесвітній день біполярного розладу. Якщо ви не знали, то у мене БАР, біполярно-афективний розлад. Як би це дивно не звучало, але сьогодні мій день. <laughs> Ось, якщо чесно, то я себе почуваю набагато краще, ніж попередні дні. Ось сьогодні я бадьора, я виспалась. Ось в мене є сили, енергія. Це набагато відрізняється від попередніх днів, коли я не могла встати з ліжка. Сьогодні я встала без проблем. Тому так. Я переодягнулася, зібрала волосся і зараз буду розпочинати прибирати, тому що субота і зазвичай в суботу я прибираю. І, як завжди, його розпочинаю з заміни постільної білизни. Так, тут я змінила, тут я застелила. І поки я це робила, я ось, <laughs> це в мене ще була моя чашечка кави, я її паралельно допивала. І зараз я зрозуміла, що я хочу їсти, тому йду собі щось готувати. У мене є яйця, в мене є хліб, це хліб заморожений був, і є молоко. Тому я думаю зробити собі щось по типу французьких тостів. Ось такі хлібці в мене вийшли, вони, звичайно, не ідеальні, але я люблю їх їсти з йогуртом і з варенням.
Звичайно, було би добре додати густий йогурт, але в мене його немає, в мене є тільки такий, який є, тому додаю зовсім трішечки. Тому я буду снідати і дивитись серіал. Я поснідала, вже завершила прибирання. <laughs> Ось, помила всюди підлогу, повитирала пил. Ось також в коридорі позабирала взуття, в якому ми вже не ходимо. Помила підставки під взуття, почистила цей коврик біля вхідних дверей. Тут же переться друге прання, темне я закинула. Сушить постільну білизну. Зі всього в мене ще залишилась кухня. Тут був посуд помитий, я його розібрала, поставила. А ось тут ще залишилось ось це помите, і це помите, а тут треба сховати, тут просто зварені макарони, але вони ще теплі. Ось, тому в мене залишається лише кухня. Ось, я залишаю цей посуд на пізніше, тому що мене дуже почали пекти руки, особливо отут, де я обколола собі пальці вчора голкою. Тому я хочу, щоб руки трішки відпочили і вже продовжити пізніше. Тим більше, що потрібно вже вийти з цією дівчинкою, тому що зараз я не знаю, котра година. Зараз за 10 12, тому я буду збиратися. Ми вийшли на прогулянку, на вулиці настільки тепло. Я подивилася, що на вулиці має бути 23 градуси, але я не очікувала, що і справді десь 23 градуси буде і так тепло, тому що вчора було 16, і я думала, що буде тепло, а був холодний вітер, і сьогодні, хоча є вітер, але ну, тепло. В мене чорний піджак, ось джинсовий, і ось коли сонце мені світило в спину, то мені настільки спекотно було <laughs> взагалі. На вулиці тепло, на вулиці <laughs> вітряно, але це прохолода. Все квітне, бджілки працюють. Гарно, краса. Сьогодні мені хочеться насолоджуватись цією погодою, цим сонечком, тим, що я на природі. Звичайно, тут <laughs> мені вітер робить зачіску, але це таке. Добре себе сьогодні почуваю. Не знаю, наскільки це буде довго. Ось, але поки що гарно себе почуваю, добре. Мені подобається. Мені подобається це життя. <laughs> До речі, я вам не розказувала одну історію, я просто тільки що про неї згадала. Мені написав в інстаграм чоловік. Якщо чесно, я не знаю, чи він якийсь священнослужитель, чи він якось пов'язаний з церквою, чи ні. Типу, він написав мені: "Доброго дня, миру вам і вашій сім'ї. Ось, коли такі погані новини повсюду, я хочу вам запропонувати духовне знайомство і духовне спілкування". Типу, я написала, що дякую вам теж, мирного неба, і я не шукаю нових знайомств. Ось. Потім він мені почав мене розпитувати, яка я за вірою, яка моя віра, чи ходжу я до церкви і так далі. Він запитував мене, чи у мене є духовний наставник. І як би це не звучало, чи іронічно, чи дивно, але я справді відверто йому написала, що духовного наставника в мене немає, в мене є психолог і психіатр. Ось, і все. Типу, він хотів далі продовжувати розмову, але я сказала, що наразі в мене немає ні сил, ні бажання для того, щоб комунікувати. Ось. Він мені кинув посилання, здається, на Фейсбук, на якусь молитву чи щось такого, але я туди не заходила, тому що я не переходжу по таким посиланням. Ось, і така історія. Ми вже повертаємось додому. Ріна бігала цілих 40 хвилин в полі. І в таку погоду це вже, я думаю, <laughs> забагато. Їй дуже спекотно, я думаю. Тому я не хотіла, не хочу, щоб в неї був якийсь сонячний удар чи щось такого. Тому ми йдемо вже додому. Загалом вона сьогодні досить чемно гуляла. Ось навіть на початку вона намагалася щось підбирати, але я казала: "Ні, не можна", і вона викидала. Типу, все було добре. От, і вона почала вже підбирати під кінець нашої прогулянки. Але нічого, <laughs> я все забрала. Одне щось вона з'їла, я не знаю, що це. Я ще збігала за кавою. Тут в кармані в мене ще сирник, львівський сирник. Ось, я вирішила взяти собі кави і трішки відпочити, чи подивитись YouTube, чи щось таке. Ось, мені так захотілося провести трішки час. Як в мене лоб блистить, капець. Поки я ходила, гуляла з собакою, потім ходила по каву з сирником, вже пралка вистірала, також сушка висушила. Зараз я буду розкладати постільну білизну і закидати нове.
Я закінчила розтяжку на все тіло. Також в кінці я вирішила перевірити себе на шпагати. Повздовжній шпагат в мене виходить <laughs> добре, не ідеально, я це розумію, тому що в мене є деякі особливості з колінами. А ось на поперечний в мене я раніше сідала, але після Нового року, січень, лютий, березень, я 3 місяці не розтягувалась на шпагати, тому що на поперечний в мене була ціль сісти. І до Нового року я сиділа на шпагаті поперечному. Ось мені було важко на нього розтягуватись через особливість будови моїх колін. Але я на нього сіла, а зараз знову не вистачає там, не знаю, сантиметрів <laughs> 7. Я думаю, що за 3 тренування, якщо я буду робити саме цільово, щоб сісти на поперечний шпагат до кінця, то я думаю, за 3 тренування у мене все вийде. Але загалом я не засмучуюсь. Ось. І мені подобається, що взагалі зберігся той результат, який в мене зараз є. Тому що я не можу сказати, що моє тіло є супергнучке, тому що в мене крім, ну, не проблема, крім особливості з колінами, є ще деякі особливості з тілом, особливість будови мого тіла. Тому я рада і цьому результату, який в мене зберігся. Тим часом у мене вже просушились два моїх прання. І зараз мені його треба зібрати і розкласти в гардеробі. Я сходила в душ, одягнула в свою чисту, попрану, висушену <laughs> піжамку, ну, домашній такий костюм. Він мені подобається якраз на цю пору року, коли не дуже спекотно і не холодно. Типу, тепло достатньо. Цей костюмчик такий вільний, ось, по тілу. І мені подобається в ньому перебувати в квартирі. <laughs> Таке слово «перебувати». <laughs> Ось. І зараз хочу зробити ще масаж обличчя.
А тепер час кухню привести до ладу. Все, на кухні чисто, посуд помила, поверхню помила. Все. Якщо чесно, то я настільки вже втомилася. <laughs> Ось, якщо я хочу просто лягти і полежати, відпочити. Я настільки втомилася, що я спати хочу. Ну, чомусь таке обличчя червоне. Не знаю. Втомилася, прогулянка, тренування, ось, прибирання. <laughs> Ось, це мене втомило. Тому я піду трішки приляжу і буду дивитись серіал. Я спускаюся на низ за водою, спускаюсь в домашньому одязі, тому що мене дуже сильно болить голова, нудить, мене морозити почало. Ось, а вдома закінчилась вода, а я би хотіла випити чаю, можливо, мені трохи допоможе, не хочу одразу пити таблетку. Ось, спробую якось так, вже не каву, чесно, не хочу кави. А чого я хочу випити саме чаю, а не кави? Тому що якщо я подумаю про каву... О, <laughs> просто водичку контролювала, щоб не перелилось, то мене ще більше починає нудити. Я, типу, коли я думаю про чай, то типу ок, а коли думаю про каву, то мені недобре стає. Тому зроблю собі чаю, спробую. Повертаюсь додому. Ми вийшли на вечірню прогулянку <laughs> втрьох. На вулиці настільки тепло взагалі, ніби не кінець березня, а кінець червня, взагалі наче літній вечір, наче.
Та де вон, во.
А з цієї сторони її взагалі не видно. Якщо підбити підсумки сьогоднішнього дня, то по рутині сьогодні в мене було все добре. В мене був масаж обличчя, в мене була розтяжка, в мене було обмеження 2 чашки кави. Чорну я зранку випила і потім брала собі flat white. І я сьогодні і поприбирала, і все зробила. Типу, я задоволена сьогоднішнім днем і тим, як я себе почуваю, що я сьогодні була бадьора і енергійна. А на цьому я буду завершувати цей тиждень влогів. Дякую, що були зі мною.
Будьте здорові, мирного неба і до зустрічі у нових відео!